Знаходимося сьогодні нарешті на Івано-Франківському авторинку, проводимо огляд цін на автомобілі. Покажемо вам сьогодні кілька популярних кросоверів. Повний огляд буде у нас в YouTube каналі. Кому потрібно перевірити будь-який автомобіль або цікавить підбір під ключ, звертайтесь до нас, автопідбір Koloryt Motors. Nissan Qashqai 2011 року, 1,5 дизель, механічна коробка, 275 тисяч пробіг. Вартість авто 10 тисяч 900 доларів. Audi Q5 2010 року. 3.0 дизель, автоматична коробка, повний привід, авто з Європи, 270 тисяч пробіг. Вартість авто 13 тисяч 850 доларів. Volkswagen Tiguan 2022 року, 2.0 бензин, автоматична коробка, повний привід. Вартість авто 20 тисяч 700 доларів. Kia Sportage 2012 року, 1,7 дизель, механічна коробка, авто в рідній фарбі. Вартість авто 13 тисяч 800 доларів. Mitsubishi Outlander 2010 року, 2.0 дизель, механічна коробка, шкіряний салон, авто в рідній фарбі. Вартість авто 11 тисяч 900 доларів. Honda CR-V 2015 рік, 2,4 бензин, автоматична коробка, 121 тисяча пробіг. Вартість авто 15 тисяч 500 доларів, плюс буде ще торг.